Запам'ятай одну річ, люди завжди себе поводять з тобою так, як ти їм це дозволяєш. Ніколи людина не буде тебе принижувати чи намагатися нав'язатися, чи зманіпулювати, якщо ти цього не дозволяєш. Так, людина може в своїх стратегіях звичних, як вона вчиняє це з іншими, спробувати з тобою, але ти раз говориш спокійно «ні». Людина, якщо другий раз не розуміє, ти вже жорстко отрубаєш, говориш «ні». Просто «ні». І третій раз людина не проявить себе таким чином. А якщо ти промовчала, відвела очі, дозволила їй там на тобі поїздити, ну, звичайно, людина буде завжди на тобі так їздити. Потрібно вчитися вибудовувати свої особисті кордони. От цьому вчитися насправді не складно. От тут закривай очі зараз. І от зараз біля тебе з'являюсь я і даю тобі такий волшебний мілок золотистого кольору. От прям даю тобі, бери його в ручки і прошу тебе намалювати коло навколо себе, коло. Скажеш, що ти мені тут відьму з мене якусь робиш, від кого я захищаюсь, да? <laughs> Ні, це психологічний трюк. Намалювала?
Угу.
І от зараз уяви, якась людина до тебе підходить, ну, нагла, безтактна, от і щось намагається до тебе близько підійти. А ти просто говори одне слово «ні». І руку перед собою протягуй, і от просто словом «ні» зупиняй її за межами цього кола. Якщо вона не розуміє, ти можеш рукою прям ляща дати. Ну, але важливо, щоб вона в коло це не зайшла. Просто слово «ні». Друга людина підходить.
Я її настільки відштовхую, що вона летить.
Супер, супер. Якщо відлітає, взагалі супер. Ну, з твоїм потенціалом, то звичайно. Давай, друга людина підходить, теж намагається тобі щось нав'язати. Ти просто говориш слово «ні». І руку вперед. Коли відчуваєш, що вже достатньо сказати «ні», не обов'язково руку протягувати, можеш навіть без рук, просто слово «ні». Підходить третя людина, там намагається щось наглою з себе поводити з тобою, просто говориш «ні». До того моменту, поки не відчуєш легкість, що ти з легкістю говориш «ні», хто б до тебе не підходив, неважливо, тато, мама, друзі, чоловік, жінка. От просто якщо це порушує твої особисті кордони, твою самоцінність, ти просто говориш слово «ні». До того моменту, поки не відчуєш, що ти з легкістю це говориш.
Я з легкістю це говорю.
Ти залишилась в своєму колові і ніхто туди не пробився. Як тобі? Толпа, черга там стоїть прямо за колом.
Дуже-дуже класно. Я в захисті.
Да, от зберігай цей стан, інколи можеш цю практику там 5 хвилин поробити. І ти відчуєш, як ти і в житті, неважливо, хто до тебе підходить, да, якщо це порушує твої особисті кордони, ти з легкістю будеш відмовляти, говорити «ні».